Ми на місці слідчі з залученням вибухотехніків знайшли уламки. Це дійсно FPV-дрон. Він має деякі конструктивні зміни, має додаткові елементи кріплення, і саме з цього ми можемо зробити висновок, що, можливо, його додатково до міста Харкова переносив так званий дрон-матка. Однак у нашій поліцейській діяльності ще не траплялося, щоб ми саме виявляли саме цей дрон-матку і не досліджували його. Але якщо враховувати ці елементи, які ми виявили, якщо враховувати ті додаткові елементи кріплення, які на ньому є, можна припустити, що існує у росіян дрон-матка з додатковим, можливо, ретранслятором, адже обмеженість застосування саме FPV-дрону залежить від заряду батареї і, відповідно, від дальності можливості застосування радіосигналу. Якщо росіянам вдалося подолати ці дві перешкоди, то, можливо, в такий спосіб цей FPV-дрон і дістався до міста Харкова. Але ж, знову ж таки, все це треба досліджувати. Поки що ми констатуємо тільки те, що виявлено на місці пригоди.